Слава Україні! Вітаю вас, любі восьмикласники! Сьогодні пропоную вам дослідити головний та спинний мозок. Прошу розгорнути зошит і записати тему: Лабораторне дослідження. Вивчення будови спинного та головного мозку людини. Мета: вивчення будови спинного та головного мозку людини. Обладнання та матеріали. Моделі і зображення спинного та головного мозку людини. Хід роботи. Розгляньте будову спинного мозку людини. Знайдіть 31 сегмент, які об'єднані у 4 відділи: шийний, грудний, поперековий, крижовий. Підпишіть їх. Від спинного мозку відходить 31 пара спинномозкових нервів. Відзначте поділ спинного мозку на ліву та праву половини. Відмітьте наявність сірої та білої речовини. Сіра в центрі – це тіла рухових та вставних нейронів, а біла зовні – це нервові волокна. В центрі спинного мозку є вузький канал, який заповнений спинномозковою рідиною. Позначте на рисунку структури спинного мозку. Далі розглянемо розбірну модель головного мозку людини. Відзначимо праву і ліву півкулі та перетинку, яка їх з'єднує, мозолисте тіло. Розглянемо відділи головного мозку: мозковий стовбур, мозочок та великий мозок. Стовбур мозку складається з довгастого мозку, моста та середнього мозку. Деякі джерела сюди відносять і проміжний мозок. У довгастому мозку знаходяться центри життєво важливих рефлексів: дихання, діяльності серця, слиновиділення, ковтання та інші. Міст – частина стовбура, яка знаходиться між середнім та довгастим мозком. Він з'єднує їх, тому має таку назву. Через міст проходять шляхи нервових імпульсів. В середньому мозку розміщені підкіркові центри зору, слуху, м'язового тонусу. Проміжний мозок є кінцевим відділом стовбура. Проміжний мозок складається з таламуса, гіпоталамуса та епіфіза. Від стовбура мозку людини відходить 12 пар черепно-мозкових нервів, які зв'язують його з органами чуття, м'язами, залозами голови, а також внутрішніми органами.
Позначте на рисунку зазначені відділи головного мозку. Розгляньмо далі будову півкуль головного мозку та розміщення сірої та білої речовин. Великий мозок людини добре розвинутий, має найбільші розміри, складається з двох півкуль та поділений на частки. Виділяють три найглибші борозни – бічну або латеральну, центральну і потилично-тім'яну. Поверхня півкуль вкрита сірою речовиною або корою, яка складається з нервових клітин нейронів, що розташовані у вигляді шести основних шарів. Під шаром сірої речовини лежить шар білої, яка становить собою нервові волокна. Вони виконують роль провідника нервових імпульсів. Поверхня півкуль зібрана у складки різних розмірів, які утворюються борознами та звивинами. Це збільшує площу поверхні півкуль головного мозку. Кора головного мозку забезпечує вищу нервову діяльність, утворення умовних рефлексів, реакцію організму на подразники, регуляцію всіх функцій організму. Позначте на рисунку частки мозку, за що відповідає кожна з них. Далі розгляньмо будову мозочка. Мозочок складається з двох півкуль, правої та лівої, що з'єднані черв'яком. Поверхня півкуль розділяється поперечними паралельними борознами, вкрита сірою речовиною. Біла речовина складається з нервових волокон. Мозочок відповідає за рівновагу тіла. Це головний орган рухової системи, який здійснює координацію та контроль за всіма рухами, підтримує тонус м'язів та рівновагу тіла. Напишіть висновок до роботи. Дайте відповідь на запитання, які відділи розрізняють у нервовій системі людини та за що вони відповідають. Ви сьогодні гарно попрацювали. Бажаю вам міцних знань, високих оцінок і успіхів у вивченні біології. Дякую за перегляд і до нових відеоуроків.